Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Обіцяли, хто чув, той чекає. Чоловіча кухня. На кухні Євген Хмара і ваш візаві.
А я сьогодні просто спостерігаю, як готують двоє прекрасних чоловіків, тому в мене сьогодні прям взагалі класний день.
Прекрасний. Так.
Чуєш, ми каблуки.
Є таке. Ну що, інколи треба, нормально.
Так, це все стереотипи, не
Інколи. А
Погнали, да.
починай.
як взагалі у вас з дружиною? Як? Ну, хто головний?
Ну що, каблучок? Ні, ну, в смысле, ні, у нас, до речі, у нас така от паритетна історія, да, я реально...
Каблучок, да? Паритет. Всі так каблуки кажуть.
<laughs> Я тобі подарую цей каблучок, знаєш, такий трикутничок, да.
Ну, слухай. Так, Жек, у нас сьогодні... Ну давай, я поставлю, потім тебе згадаю, якщо що.
Окей, да.
Так, ми з тобою поговоримо. Так, люди добрі, хто б у вас не був голова в родині, там дружина, чоловік або діти. Зараз класний сніданок, ми готуємо дуже простий з Жекою. У нас брускета з цією, як вона називається, господи, хурма, з сиром і, по суті, все.
Хурма з хурмою.
Жек, ти за що візьмешся, скажи?
Він вже взявся.
За хурму.
За хурму.
Так.
Бери, Жек, я тоді...
Дивись, давай так, кочегаримо сковородку і виливаємо масло потім на неї.
Є. Все.
І біжимо.
Нельчка, а ти вже давай, а ти вже...
Ну, я доготую, окей, раз паритет, так паритет.
Паритет так паритет.
Будемо все по-чесному робити.
Бачите рецепт на екрані, люди ж, да, все бачать, що відбувається. Значить, Жек, бери ніж, бери хурму. Я, знаєш, я просто серії... Тут хто що перше взяв, то і так.
Ага, тобто ти...
Тут, ти знаєш, тут же все просто.
Ну, понятно, да.
Так.
Я отак хочу зробити.
Значить, зараз ми що робимо? Значить, я зараз ріжу оцю прекрасну брускету, ми викидаємо це все на пательню, викидаємо, це просто мій стиль, я не знаю, Жек, як твій. Ти як завжди готуєш? Ти так прям обережно, ошатно, чи, знаєш, чи як Бог пошле?
Ні, ні, як Бог пошле, абсолютно.
Як...
В плані Бог пошле шматочки їжі на стільницю.
І вже добре, да?
<laughs> Да.
Ну, слухай, коли готуєш з дітьми, а ти сказав, да, що ти останнім часом з ними частенько готуєш,
І вже добре.
Да, дуже, да.
вони тебе привчили до цього, то мені здається, не треба сподіватися на сильно чисту кухню, на те, що все буде прям дуже майстерно.
А як це відбувається, Жек? От ти з дітьми готуєш.
Ну, я скажу насправді таку історію, що дійсно родина дуже змінює життя, бо я до родини, я собі яєчню не міг посмажити сам.
Це як?
Мені було ліньки, пельмені мене постійно злипались, і, в принципі, це всі блюда, які я міг готувати.
Угу.
А зараз я якісь супчики, навіть тортик можу якийсь готувати.
А зараз?
Плов – це моя фірмова страва, і, до речі, тут в сніданку я дуже,
Фірмова страва, так?
Що собі?
дуже сподіваюся, що ми посмажимо справжній плов.
Слухай, ну все, забили.
Ух ти!
А, Жек, а це так необхідність така?
Забили на мене чи на плов?
Ні, на плов забили.
Все, домовились, домовились.
На плов забили, ти що? Так, слухай, я що хотів... Я що, це у мене такі корисні інтереси. Ти у тебе так просто потреба така, чи ти просто от полюбив раптом? От одружився, діти і от полюбив.
Полюбив. Просто полюбив, насправді, це теж творчість, і тут можна творити і витворяти як хочеш.
Полюбив?
Тому, <clears throat> да, тому це...
Прикольно, прикольно. Творча людина, бачите? Так, я в холодильнику візьму сир, це наш основний інгредієнт теж.
Так, скільки? Це коротенький жарт про забили. Знаєш, я ж колись дуже давно я працював в ресторанах, працював
Ну. Так.
Так.
піаністом. І коли приймають замовлення офіціант, він його забиває от в цей апарат, він Д2 називається.
Кіпер, так.
І, значить, клієнт чекає на замовлення і каже, де моє замовлення? Офіціант підходить і каже, Не переживайте, на вас вже забили. І там просто паніка, книгу скарг.
<laughs> У тебе пам'ять спрацювала, та. До речі, треба Авраменка покликати, він правильно скаже. Українською мовою забивати — це прям те, що ми з тобою подумали?
Чи можна використовувати це слово?
Чи все-таки та? Тому що ти зараз сказав, а я перше, що подумав, може, це не звідти, знаєш?
Чи все-таки да?
Це таке.
Да.
Значить, дивіться, у нас є сир. Ми фактично зараз перевернемо ще наші майже готові брускети.
Слухай, ну насправді класно ми з тобою готуємо. Купили сир, купили хурму, нарізали багет і кухарі.
Все, до речі, дуже швидко.
Це тобі не плов готувати, знаєш. До речі, плов. Який твій плов? От фірмовий плов Євгена Хмари.
Ти знаєш, плов мені сказали, що це як борщ, оскільки господинь чи господарів, от стільки і пловів.
Є таке.
Да. Тому насправді казати, там, що мій правильний плов, тобто кожен каже, що мій плов найправильніший, а їх рецептів там просто мільйонів.
Авторський плов твій який?
Авторський. Авторський, ну це ну, м'ясо барашек, морковочка, рис, зрозуміла історія, да.
Так, барашек. Бараш. Забили барашка.
Не гречка, да.
Так.
Ось. І що ще? Що ще? Без кураги, тобто без солодощів. І туди вже йде там правильна пропорція, насправді, масла, м'яса до риса і води до риса.
Угу.
Тобто дуже важливо це витримати. І насправді плов готується дуже швидко. Прийнято вважати, що він там 2 години. Ні, дуже швидко. Головне, коротше, найдовше це різати цибулю. Ти плачеш, умиваєшся потім. Морква теж можна комусь делегувати.
Слухай, Жень, зараз наші глядачі для себе відкриють тебе зовсім з іншого боку. З боку батька, сім'янина, з боку кулінара.
Я вже щось, ти знаєш, я дивлюсь так, і я просто...
І, до речі, ось одна з глядачок ще на початку ефіру, Алла Костенко, написала нам: «Доброго ранку з Полтави». Ти якраз згадував Полтавщину, пам'ятаєш?
О!
Дякую, що ви зробили такий теплий ранок з Євгеном Хмарою. Я його обожнюю. Була на концерті. Він офігенний, божевільний і суперкласний. Вашу двійку я також обожнюю. Ви завжди даруєте гарний настрій.
Ми примазались теж.
А зараз буде ще й смачна страва.
Бачиш?
Не просто гарний настрій, друзі, тому будьте з нами.
А ну, Нелічка, дай я скажу два слова.
Давай.
Що ми ж сьогодні українську мову підіймали, і Полтавщина, то нас не дивляться, а виглядають.
Так.
І з Полтави зрозуміють, що да, виглядають ефір, да.
Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Так, концерт в Полтаві буде?
Вже був. Все, вже був.
Вже був, вже був.
Ні, звичайно, буде в наступному році, да. День народження теж <laughs> був і буде, да.
Ні, ну ясно, що... І якось так, все це. Так, ну у нас купа сюрпризів ще буде від Євгена Хмари, ми поговоримо про це.
Так, ну, має горішки буде попробувати.
Правда, і музичний сюрприз, і музичний анонс великий. А ми тим часом вже майже готові все. Вже майже все зробили. Жек, я з твого дозволу почну от так от імпровізувати.
Давай. А я тут горішки поки.
Тому що єдине, на чому я можу імпровізувати, це на хлібі.
І прикрашати так красиво.
От. На жаль, на музичних інструментах у мене Бог не дав. От, так, ну що, готова майже, Нелечка, підходь.
Майже готово. Давай. І мені здається, можна додати, он Женя вже дорізав горішки, зелень, і все буде ідеально.
Ми зараз ще горішки для білочки.
До речі, ми сьогодні показували, як злиться білка.
Як злиться білка.
<laughs> Так я ж для неї це роблю.
Вона знаєш, як робить? Це просто кумедно, абсолютно. Так, ну що, я забираю. І у нас, до речі, зараз буде, після того, як ми
Давай, обережно, да, чик.
Головне тільки пальці.
посмакуємо, теж, знаєте, трошки буденної історії про ціни.
Давай ще.
Яку Саша Ковальов нам підготував. Скоро буде пряме включення, щоб ми трошки прицінилися вже до новорічного столу, до того, що відбувається.
Так, тема продуктова, тому що насправді багато людей заздалегідь починають готуватися до свят, хтось навіть робить закупи набагато напередодні.
Угу.
І, власне, от скільки зараз коштує отой продуктовий кошик до Різдва, до Нового року. Фактично, ми порахували, скільки коштує новорічний стіл.
Спробуй.
Я тобі дуже дякую, але перед цим давайте поговоримо справді з нашим Сашою Ковальовим.
Перед цим спробуй, бо може у тебе по-інакшому буде це все, знаєш, відбуватись в голові.
Він чергу... Добре, все.
Це ж треба, знаєте, як на ринок треба йти з ситим, так от і про ціни треба говорити з ситим.
Неправда.
Слухайте, а цікаве поєднання солоного м'якого сиру і солодкої хурми.
Треба голодним іти.
Геніально.